У Дніпропетровську анонім телефоном замінував будівлю, в якій знаходиться одинадцятий телеканал. Таким чином, невідомі намагались зірвати інтерв'ю лідера партії «Удар» Віталія Кличка, який перебував у Дніпропетровську із робочою поїздкою. Проте виклик міліції, рятувальників Держслужби з надзвичайних ситуацій і карет швидкої виявився хибним, а ефір з лідером політичної сили все ж таки відбувся. Всеукраїнський тур Віталія Кличка продовжився вихідними на Дніпропетровщині. Політик виступає на мітингах, зустрічається з активом партії «Удар». Людям зараз важливо не тільки говорити про досягнення Євромайдану, а й показувати владі справжні настрої у суспільстві, повідомив Віталій Кличко. Про це він разом з іншими опозиціонерами говорив на зустрічі із президентом України.
У людей остается только лишь один выход – уезжать за границу, что может себе позволить не каждый. Дальше терпеть сил нет, либо требовать и бороться для того, чтобы власть поменялась. А самое главное, не только лишь поменялась власть, поменялось отношение к людям, которые не живут, а существуют.
Складний переговорний процес продовжується, повідомив політик. Проте влада не квапиться закривати кримінальні справи проти активістів Євромайдану. Людей випускають під домашній арешт, захоплені будівлі звільняють. А винних у кривавих розгонах Майдану до сьогодні не встановлено. І оскільки серйозні протиріччя зберігаються не тільки в цих питаннях, партія «Удар» пропонує свій варіант виходу з кризи.
Вернуться к Конституции две тысячи четвёртого года, где есть баланс власти. Нам предлагают написать новую Конституцию. Это не решение проблемы в тот острый момент, когда тысячи протестующих, сотни тысяч протестующих стоят на улицах.
Політик також повідомив, що вже не має права на проживання у Німеччині і що залишається громадянином України. Як з'ясувалось, не всім у Дніпропетровську була до вподоби робоча поїздка Віталія Кличка. На вході до будівлі, куди лідер «Удару» прибув для інтерв'ю одинадцятому телеканалу, зібрався нечисленний мітинг молодиків. Учасники акції, які відмовились показувати обличчя, заявили, що висловлюють свою громадянську позицію.
Мы хотим выразить свою гражданскую позицию, при этом как бы не потерять лицо, скажем так. Потому что вы знаете, как у нас сегодня работают СМИ. Я вам сказал одно, завтра поставили другой текст, а я уже там проплаченная титушка, которая кого-то избила ногами.
Коли ж політик давав інтерв'ю у студії, невідомий телефоном заявив в міліцію про замінування будівлі, в якій знаходиться одинадцятий телеканал. Людей евакуювали, вибухівку міліція із собакою не знайшла, проте інтерв'ю зірвати не вдалося. А на народному вічі у парку Глоби новий інцидент. Охорона політика затримала молодиків, в яких при собі знайшли зеленку і курячі яйця.
Хто-то заяву буде писати?
Да, будем писать заяву.
Да, пожалуйста, замначальника райвідділу міліції.
Да, давайте.
На провокацію політик відреагував із посмішкою.
Если кто-то думает, что он меня может сбить яйцом или чем-нибудь другим, он глубоко ошибается.
Євген Коптєв, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.